Кабмін пропонує, а на місцях не поспішають. Заступник очільника області Віктор Резнік нагадав керівникам районів про можливість отримати державну субвенцію на заходи з енергозбереження. Такі кошти уряд передбачив ще у серпні. Вони мають бути витрачені на об'єкти енергетики, які дозволять зменшити використання газу. Та наразі районні чиновники зі своїми пропозиціями не квапляться, поки лише кілька територій готові освоювати дотаційні гроші. Разом з тим посадовець нагадав головам Р Д А і про персональну відповідальність за скорочення використання газу на територіях.
Нагадаю головам адміністрації та міським головам, що ними відпрацьовані й подані були і узагальнені відповідні е, заходи е, з передбаченим фінансуванням щодо скорочення споживання природного газу в сфері теплокомуненерго на тридцять відсотків, промисловості на тридцять відсотків, бюджетній сфері на двадцять відсотків.